Перед початком урочистостей останні приготування. Почесне коло стадіоном проходять кращі спортсмени Мигії, Лисої Гори, Підгородної, Синюхиного Броду, Довгої Пристані та Кінець Поля. Їм сьогодні доведеться між собою позмагатися. Зі стартом нового спортивного сезону районна влада Первомайська, голова Лисогірської сільської ради та кандидат у народні депутати по 132-му округу вітають гостей та господарів села.
Я звертаюся до лисогорських спортсменів. Прийміть сьогодні, як господарі на цьому святі наших шановних гостей з Мигії, з Довгої Пристані. Будьте толерантними, поважними до своїх суперників. Ще раз вас святом. Пам'ятайте, друзі, юні спортсмени, що ви майбутнє нашої України. Я сьогодні прийняв рішення йти у Верховну Раду, щоб долучитися до того створення того підґрунтя, щоб слова «майбутнє належить вам» було не просто словами. Ми дуже на вас сподіваємося. Успіху вам у спорті, успіхів у житті.
За значні досягнення, перемоги у змаганнях таких видах спорту, як бокс, футбол, баскетбол, нагородили близько 30 спортсменів. Серед подарунків – м'ячі та спортивна форма. Не обійшлася організація презентів без сприяння Василя Капацини. На знак подяки кандидата в депутати по 132-му округу удостоїли грамотою за розвиток спорту в селі.
Дякую, дякую, хлопці. Перемог вам!
Також було відзначено старання та працю викладачів фізичної культури, нагороджено ветеранів спорту. За словами завідувача сектору молоді та спорту, в районі серед сільських рад простежуються три спортивні лідери.
Мигіївська – це у нас волейбол, футбол. Лисогірська у нас лідер йде по перетягуванню канату, гірям, важкої атлетики. А Кінець-Пільська – це футбол у нас.
До речі, серед нагороджених і Крістіна Усатюк, єдина представниця слабкої статі на святі серед представників спортивної еліти Первомайського району. Дівчина 3 роки займається кіокушин карате і впевнена, цей вид спорту не для слабких, а всім своїм досягненням завдячує наставникові.
Если бы не наш тренер, не было такого высокого показателя, что это все благодаря тренеру, поддержке семьи.
Враховуючи складну загальну фінансову скруту, голова Первомайської райдержадміністрації зауважує, нині вкрай необхідно хоча б морально підтримувати молоде покоління. Більше того, прийшов час змінювати загальновідому тенденцію.
Останній час у нас якось так в громаді, в суспільстві прийнято, що коли людина увечері біжить по вулиці, то це якось дивно і на неї показують пальцями. А якщо йде людина, скажімо так, трохи підвипивша, то на неї не показують пальцями, це є норма. То я хотів би, щоб у нас спорт і ці люди змінилися місцями, і люди реагували краще на спортсменів і дуже негативно реагували на таких людей.
Ірина Зозуля, Ігор Мельниченко, Всесвіт Ньюс.